Поляки вже почали стріляти по українцях в Польщі. Не прикол, реально зафіксований факт. Ще 15 березня 2025 року з криками «Спірдаляй на Україну» достав травмат і
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за 100 тисяч гривень в місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Побіжав стріляти собі на громадянина. Як думав України, а виявилося, що Румунії. Ну, чи перепутав мову, чи що, і так далі. Око йому там вибив. Ну, тобто досить серйозно був травмований. І от ми бачимо, наскільки зараз зростає ненависть і агресія до українців зі сторони Польщі. Але дивно, як стає все більше людей зі сторони Польщі, які негативно налаштовані в сторону українців. Вони просто створюють новини, чи новосні канали, чи пабліки, чи блогерів, які по-польськи розмовляють і нав'язують свої російські наративи польській аудиторії. От Україна, на жаль, цього не робить, таких ресурсів немає. Російська пропаганда працює постійно на збільшення ненависті до українців в усьому світі. Ну, більше прям в Польщі прям вообще це більше всього працює. Просто думать про свою безпеку. В першу чергу безпека — це що? Це якісь свої кошти для того, щоб ви в будь-який момент могли переїхати і так далі. Бо ненависть, яка до українців проростає, є ж багато людей реально з окупованих територій, без сім'ї, без одежди. На жаль, от реальна ситуація.